Коли тягар життєвий так гнітить, а серце ледь стискається від болю, і сили вже немає далі йти, згадай, що поруч Бог завжди з тобою. Ти думаєш, тебе він залишив, ти думаєш, що він тебе не чує. Коли в житті спіткнувся і згрішив, він поспішить на поміч й порятує, бо він Бог милосердний і святий, і не до кінця він гнів свій проявляє. Він справедливий, люблячий, благий, гріхи й провини наші всі прощає. До нього у молитві поспіши і розкажи усе, як є, він зрозуміє. Іди за ним і більше не гріши, він вірний шлях тобі в житті відкриє і зніме той тягар, що так гнітить. Тобі в житті він спокій подарує, і стане легко на душі в ту мить, коли він рани серця полікує. Довір йому усе своє життя, якщо ти хочеш мир і спокій мати, він подарує вічне майбуття, тебе за руку буде він тримати. Бо він тебе так сильно полюбив, що свого сина дав за тебе в жертву. Ціною крові він за тебе заплатив, щоб дать нове життя і спасти від смерті. Тож обери в житті той вірний шлях, якщо не хочеш плакати й тужити, тебе чекає радість в небесах, там будеш вічно разом з Богом жити.